Нашу лялю маленьку. Кіцунька, кіцуня, вставай. В тебе сьогодні свято. Лялька. Просипайся, сонечко наше. Ну, забирай ручки. Сонька. Сонька, вставай. <laughs> Не хоче? Ти що, рішився проспати?
Переверни його на другий бік. Давай.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Вставай.
Доброго ранку.
Вставай.
А.
Потягнувся, язика показав.
Хм.
Зірочка ти наша.
Давай.
Вставай. <laughs> Ну все. Є. <laughs> Не, не трогайте мене. Кіцька. Відкрий нам свої очки, покажи. Покажи нам очки.
Давай я його підніму, переложу тобі на руки, ти все.
Давай, я візьму.
І... Встаєм, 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 встаєм.
О-о-о-о-о-о-о.
Встаєм, встаєм.
Ну-ну-ну, маленький.
А.
<laughs> Що? То вже не А.
А.
То вже <laughs>
Все, проснувся?
Сонька. Сонька. Соня маленька. Все, встали. Встали.
Годуємо.
Сейчас.